Всім доброго вечора, слава Ісусу Христу, слава Україні. Дав братеско січку. Не співам вам зазняти. Ось таке поповнення. Ев, малий, що то ти не даєш дітвахам їсти? А ну їсти файно. Ого. На, на. Та на, я тобі на. Якийсь бек. Хоче, то йому дужче. Типу, то він такий, що він свой. А ну гейде, цей не йде. Цей сі не пакує. Коротше, я придумав, що зробити. Попересувати їм тут. Так, це тому. Тепер це покласти цьому. Зараз коням з нею, коні вже в стайні. Але у мене є відео. Я зняв був одний, забув викласти. Десь викладу, як коні в електропастусі. Гейде. Та той не піде в кут ось. Та то кара є. Треба буде підстелити. Коротше, іти коням зараз вимечу. Ні. Ось братеско дає кобилкам. Що, братеско, помогти тобі? Я візьму свої поні, і я Марту собі називаю. О, лемеді. О, Марта, не нервуйся. Тут я такий баняк поклав їй. А ну, чекай, Марта. Так, у баняк сиплю.
Пані води. Вони пити.
О. Опа.
Качай води, дівбони.
Зараз їй треба буде метати. То зараз піду хоча. Так то пораємо. Трошки таке коротеньке відео для вас, підписники. А хто не підписаний, гості нашого каналу. Як би сте хотіли підписати, ми не проти. Ми ще будемо раді, що ви ся підпишете. Я байрактарчик. Такий великий, рослий буде коник. Ноги має грубі. Ноги має грубі. Тато його грубий. Мамі як подав їсти його, була би груба. А кобила сі почала поправляти трошки. Якби щас вівса дав, кобила би не така була, хло. Бо то переважно братисько сім'ї порає. А я собі так ходжу, гуляю. Ну, не гуляю, але переважно він тут годує. Я десь так відео знімаю. То так. Джавелінки трошки ногу грубли. Ну, ось, о, най, маленька, що є з тобою? Маленька наша. Ну, у нас файна, чемна вона в нас. Ми б її не продали. Ось. Є щось собі з Хаймерсом.
Ось Мараточка теж я би її не продав. Вона у мене чемна, слухняна кобилка. Там я відео викладу, я трошки буду жартувати, що продаю коні, але то неправда. Файна лошадка, широка вірубись. Та й хаймер би був широкий, як він. А то його від'їдають трошки. Дизеля тролітрові. Байрактара сильні ноги. Та й кобила ця файно їде. Ну така, що кожен хвалить своє, я не знаю, напишіть коментарі, якщо то так. Але мені стає кобилів. Ще й за много, якщо чесно. То... Коротше, це вже не моя кобила. Цей лошук не мій. Цей теж не мій, то братисько. Це моя лошиця. Це. І це моя кобилка. От так. Тут ці двоє мої, ці три братискові. Братиско собі їх годує і мої годує. Включився? Ось ще що в ній. І міні-ферма, бля, вуха. Перша теж ще, але тепер вже треба й викинути. То був порядок. То був порядок. Не телечків, бачків наших, добрі люди. Оператор у нас нині такий. Добрий оператор.
На.
Мурка, ти мій змульоночек, болотний, ти упереночек.
На. На. Бо я йду цепле забила. Виключ.
Мурка, тупий кацапський лоб, кладем всі в гроб.
Що ти бикове переміняв чорному?
Я переміняв, бо він хитрий. Він їду свою не їсть, а ну покажи. А їсть чужу, а потім свою.
Тут, певне, зділа.
То так, звісно.
Я буду собі під пісню лялі кладати.
Ти будеш знімати людям відео, чекай, я спешку виключу.
Я вже знімаю.
На.
Та тримай.
Ліна.
Видиш?
Та.
Льоня, що?
Та на один треба знімати.
Вона хоче в TikTok, вона завела свій TikTok.
Що собі?
На.
Знімай. Він тобі дав знімати чи мені?
Пісню треба вчити.
Та знімайте на вдень, люди, телефон, та я вам перекину, як вам таке інтересне відео.
Так, на. На.
Як вже нема блогерів, то немає, як я сам знаю. А як уже є, то я вже 20, що хоче знімати.
Та я би долітив то сюди, будеш ночувати.
То й будеш собі ночувати, дай мені нормально зняти. Оце Богдан, він мене вже почав дуже бісити.
Льох.
А ще він це обзиває, як Льоня, ви не знали. Не підписуйтеся на нього, не пишіть йому коментарі. Та що, я шуткую.
Дивися, чи клайна зділа.
Тут від цієї буде коровки поповнення. Гу. Зараз. О, маленька.
Дивися, чи зділа. Зділа.
Діло.
Зділа, телеці передай геть тіло.
О, Вань. Вся телеці на самого Івана. Колись як було Івана, як ще був останній рік, що справляли по-старому, це телечка на самого Івана.
Добре, що тут?
Та там що, то не йде. А давай, ходи. Я наберу. Ходи. Наберу ти зараз. Ось набрав трохи січки, але трошки січка така. Файна. Богдан, ну відкрий двері, певне йшов навколо. Ось снопи на січку. Боха. Відкрий двері. Та що буду входити? Боха. Та ні, не буду. Боха.
Де весівки набере?
Ану фокус зараз зробимо.
Де весівки на березу?
Та-дам. Каленка наша.
Ля,
Весівки на березу.
Джерсі наші люба.
Чи?
Весівки хіба аби доліде.
А я.
Мурка, ти мой мурю.
Ой, та ну пережене свиню.
Тебе садять. Сука, курво!
Та не бей його.
З того буде бугай сильний, хлопці. От то того, от то сутич, а той бугай є ще.
Та свиню треба.
Та нічого, та дитину ти не завадив, спокійся, хло, де тікаєш?
Та люди. Я включаю паузу.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поповнення. Нині у нас два бички. Сьогодні поповнили трошки свою міні-ферму.